Той момент, коли я просто оставив танк, взяв свого навідника, легенько взяли одну димову шашку і просто пішли шукати командира танку. Своїх хлопців я не міг залишити в полі бою, навіть якщо в плен. Я думав, танк згорівший, не дай Бог, він просто загинув в цьому. Я просто не хотів, я не міг змиритися з тим, що я більше не побачу товариша свого. Ми пішли за ним, і коли ми з Шевчуком підійшли до своїм навідником, ми побачили вже хлопців, які екіпіровані, каски, прибори нічного бачення на кронштейнах, активні наушники, в тактичних рукавицях, автомати з обвісами, наколінники, налокотники, в окулярах всі просто якісь, не, якась спецура.
Ну, це не ця перша хвиля, да? Це вже були.
І вони просто йдуть на нас. Ми відкриваємо вогонь, в них падає три, ми поняли, м'ясо. Падає три, і звідти висувається на нас танк, починає рухатись БМД. Ми кидаємо дим і просто відходимо до своїх. Вони нас не стали доганяти.